Всім привіт! Вітаю на зеленому просторі. Сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже цікаву і популярну на даний момент у нас рослинку – це епіфілуми. Чим же приваблюють епіфілуми? Вони зараз, можна сказати так, в тренді, в моді. Епіфілуми в першу чергу приваблюють своїми квітами. Вони дуже великі, ароматні. За ними цікаво спостерігати. У мене в руках ви бачите ось такий епіфілум, а насправді зараз вже багато різних сортів виведено можна, ось я вам покажу, є епіфілуми з жовтими квітами, бачите, є з червоними квітами, ось я вам покажу зараз. Ось. І будь-які можна зараз виведено багато різних гібридів, і можна зібрати цілу колекцію і насолоджуватися у весняно-літній період їх шикарними, величезними ароматними квітами. Отже, що собою представляють епіфілуми? Це лісові кактуси, вони ростуть в Америці, в Мексиці, де тепло, волого. Епіфілуми вже були давно відомі ботаниками, і спочатку вважалося, що це в них листя, але насправді це стебло, як це не дивно. Ось. Догляд за ними простий, нескладний, тому, мабуть, ще через це вони набирають популярність у нас в вирощуванні, в кімнатному вирощуванні. Ось. Щоб епіфілуми шикарно квітли у вас, врахуйте, що їм потрібно досить багато світла, але без прямого сонця, тобто розсіяне світло. Можна там західні вікна, можна східні вікна, але ні в якому разі не північні. Південні вікна, ну, це лише з притіненням від прямого сонця, бо будуть обгорати. Чудово вони розвиваються до осені на вулиці, прекрасно ростуть. Якщо у вас приватний будинок, знайдіть їм місце, виносьте на вулицю, як стане тепло, вони будуть гарно рости і квітнути. Період весна-літо епіфілуми потребують досить рясного гарного поливу, але це не означає, що потрібно їх завжди тримати мокрими, але поливати треба гарно. Додавайте добрива, вони гарно наростають, люблять поїсти, це для них буде плюс. В зимовий, осінньо-зимовий період можна влаштувати прохолодну зимівлю. І тоді ми, звичайно, скорочуємо полив. Ось. Ну, прохолодна зимівля – це в межах там, не знаю, 10-15 градусів, як у вас, або ми просто ставимо впритул до вікна, скорочуємо полив, і вони спокійно цей період переживають. Ось, і вже навесні рухають, починають рости, ну, а потім і квітнути. Бачите, епіфілуми ще дуже люблять за їх листя. Ось є Такий широкий листки. Ось у мене ангулігер. Бачите, які вони дуже класно виглядають у підвісних кашпо. Ось. У жовтого таке м'ясисте стебло. Бачите, квітка цікава. Тому, якщо ви ще не маєте епіфілум, обов'язково хоча б один заведіть, хай він вас радує, він гарно наростає, гарно підвісних кашпо виглядає. Ну і шикарні квіти, вони вартують того, щоб мати у себе вдома ці чудові, прекрасні рослини.